Двері міської ради для журналіста Ігоря Стаха не завжди відчинені. Днями його не пропустив міліціонер при вході. Мовляв, керується розпорядженням заступника міського голови Станіслава Віхрова. Про це нам розповів ображений журналіст. Він і так зване розпорядження сфотографував, і посвідчення показує. Кореспондент газети «Еспресо» нарікає, що пан Віхров затаїв образу на нього як громадянина.
Мне кажется, они просто забыли, что журналисты не могут быть для чиновников угодными или неугодными. То есть журналист может быть неугоден конкретно для гражданина Соколова, для гражданина Вихрова, например, но для мэра и вице-мэра, например, журналисты не могут быть неугодными, потому что это одна из, одно из умений современного чиновника отвечать на любые, даже самые каверзные вопросы, быть максимально открытым. Мне кажется, если люди, чиновники не могут этого делать, или по какой-то причине на, на генном уровне им... Блин, я запутался уже.
Заплутався і керуючий справами виконкому, та цей не в особистих думках, а у стосунках з журналістом Ігорем Стахом. Станіслав Віхров довіряв йому, поки цей блогер не перекрутив його слова.
Я с ним имел нормальные отношения, он ко мне заходил в кабинет, я с ним беседовал не один раз, я ему рассказал откровенно и честно о работе, я не стеснялся абсолютно ничего рассказывать. Но когда этот человек извращает абсолютно реальные факты, ну как я могу даже общаться с этим человеком?
Чиновник запевняє, проблеми лише з журналістом Стахом. Інші представники ЗМІ висвітлюють роботу влади без перешкод. Може, тому що роботу свою починають не з владних туалетів.
Когда приходит человек, ходит по городскому совету, извините, фотографирует туалеты, я не буду говорить о дальших вещах, что он делает, и на своем сайте публикует те вещи, которые абсолютно не соответствуют действительности.
Пан Віхров порушив законодавство, не впустивши журналіста у міськраду, каже експерт. Однак у влади вже здали нерви. Журналіст Стах злісно і систематично порушує етичний кодекс українського журналіста, підтасовує факти та дезінформує людей у своєму блозі на одному з чернігівських інформаційних сайтів.
Він вводить читача в оману, а це також заборонено етикою журналіста, тому що етика передбачає об'єктивне подання інформації. Об'єктивно, не можна вводити суспільство в оману.
Та й сам Стах не заперечує, що так званий журналістський кодекс честі для нього невідомий. Зізнався, що й журналістиці вчиться самостійно.
Я не знаю, я не знакомый с журналистской этикой. Писать меня никто не учил, я научился писать сам.
Проте натягнуті стосунки з журналістами у Станіслава Віхрова не перший випадок. Голова Чернігівської незалежної профспілки мас-медіа в Чернігівській області зареєстрував ще кілька подібних заборон.
Пан Віхров, заступник міського голови, він двічі вже засвітився в таких речах.
Кодекс професійної етики українського журналіста прийнятий на десятому з'їзді Національної спілки журналістів ще у квітні дві тисячі другого року. Головне завдання журналіста – інформувати населення, однак з повагою до приватного життя. Перешкоджання роботі представників ЗМІ карається законом.